Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми шестичленні гетероцикли з двома гетероатомами, діазини, піридазин, піразин, піримідин, піримідинові основи, барбітурова кислота, барбітурат. Завдання звучить наступним чином. Наведіть схему одержання барбітурової кислоти з малонового естеру і сечовини. Напишіть схему можливих таутомерних перетворень барбітурової кислоти. Тобто наше завдання складається з двох частин. Спочатку нам потрібно написати схему одержання барбітурової кислоти. Ми пам'ятаємо про те, що піримідин та його похідні найчастіше одержують конденсацію сечовини або тіосечовини з один три дикарбонільними сполуками. Нам потрібно написати відповідне рівняння. Ви зараз його бачите на екрані. Ми пишемо структурну формулу малонового естеру, плюс додаємо сечовину, над стрілочку С два H п'ять О натрій, у нас утворюється барбітурова кислота. Тут вона зображена у вигляді оксоформи та гідроксиформи. І виділяється дві молекули етилового спирту С два H п'ять О H. Таким чином ми впоралися з першою частиною нашого завдання. Переходимо до другої частини. Барбітурова кислота – це таутомерна сполука, у якій одночасно виявляють два види таутомерії – кетоенольну і лактам-лактивну. Кетоенольна таутомерія зумовлена міграцією протона H плюс метиленової групи. Ось тут ми можемо спостерігати ці зміни. А лактам-лактивна груп N H. Також ви бачите позначені гідрогени рожевим кольором і є стрілочка. Тобто нам потрібно написати кетоенольну таутомерію і лактам-лактивну таутомерію для барбітурової кислоти. Обов'язково пишемо, як називається та чи інша таутомерна форма, кетонна форма, енольна форма, лактамна форма, лактивна форма. Після того, як ми виконали обидві частини нашого завдання, ми з ним впоралися. Таким чином, завдання вважається виконаним. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!